Привіт, друзі! Ми з вами завітаємо на бабусине подвір'я. Скільки ж тут свійських птахів і тварин? Давайте розглянемо. Посеред двору стоїть корито. Воно пусте? Ні. Воно з водою і каченятами. Що роблять каченята? Плавають по воді. А чи є у бабусі курочка? Так, є. Вона з курчатами виходить у двір з оселі. Де ж півник? А півник стоїть на собачій будці і кукурікає. А де ж песик? Він у будці? Ні, він сидить перед будкою біля своєї миски. А чи є у нього їжа? Так, смачненька кістка лежить в його мисці. На кого ж дивиться песик? На кошеня, яке грається разом з курчатком і намагається відібрати у нього черв'яка. Діти, яка тварина на картині найбільша? Так, це корова. Вона стоїть між скиртою сіна і будинком, а біля неї телятко. А яка тварина знаходиться біля хліва? Це свиня. Вона їсть. А з чого свиня їсть? З корита. Малята, а чи побачили ви мишку? Де вона? А мишка залізла на паркан. Прибігла біленька киця і хоче з нами пограти. Назвіть, куди застрибнула киця? На стіл. А тепер де вона? Біля столу. А зараз? Киця сидить перед столом. А тепер? А тепер заховалася за стіл. Розгляньте уважно, на якій картинці киця під столом. Так, правильно. А на якій картинці на столі? Правильно, молодці малята. А тепер пограємо з півником. На якій картинці півник заховався за столом? Під стіл. А на якій картинці півник над столом? Так, правильно. Півник біля столу. Ось тут. Перед столом. Ось тут. На якій картинці півник стоїть на столі? Ось тут. Молодці малята. Дуже гарно у бабусі на подвір'ї, але нам час повертатися додому. До побачення!